двадцять перше липня. Понеділок. Надприродні явища. І будуть місцями великі землетруси, голод, пошесті і жахливі події, і будуть великі ознаки з неба. Луки двадцять один, одинадцять. Що ближче до кінця часу, то більше виявить себе язичництво. Язичницькі божества будуть піднесені в багатьох містах світу, і це вже почало здійснюватися. Пророцтво Спасителя про суди, що спіткають Єрусалим, повинно виконатися в ще одній події, порівняно з якою страшне спустошення Єрусалима видається лише слабкою тінню. У лихій долі обраного міста ми можемо бачити трагедію світу, що відкинув благодать Божу та зневажив його закон. З'являлися ознаки і чудеса, провіщаючи лихо та приреченість. Серед ночі над храмом і вівтарем сяяло надприродне світло. При заході сонця на хмарах було видно бойові колісниці та озброєних воїнів, які готувалися до бою. Уранці минулої п'ятниці, двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот шостого року, я побачила приголомшливе видіння. Здавалося, я прокинулася від сну, але не у своєму домі. З вікон я побачила жахливу пожежу. На будинки падали величезні вогняні кулі, а від цих куль на всібіч розліталися вогняні стріли. Загасити цю пожежу було неможливо. Чимало міст було знищено. Складно описати людські страждання. Незабаром на небі з'являться страшні надприродні ознаки, що походять від нечистих духів, здатних творити чудеса. Духи бісівські вийдуть до царів землі і усього світу, щоб заманити їх у тенета обману і переконати об'єднатися із сатаною в його останній битві проти Божого правління. У такий спосіб будуть зведені як правителі, так і їхні піддані. З'являться люди, що видаватимуть себе за Христа, претендуючи на титул і поклоніння, які належать тільки Спасителеві світу. Вони будуть творити надзвичайні чудеса зцілення і запевнятимуть, що мають відкриття з неба. Однак ці відкриття суперечитимуть свідченню Святого Письма.